І макіяжу, і манікюру, більше, більше гламуру. Обличчя супер, супер фігура, більше гламуру. Так.
Скоро ми закінчуємо школу, і перед кожним з нас стоїть нелегкий вибір – вибір професії. Що думають на рахунок вибору фаху випускники? І так, звичайна школа, сучасні учні, роздуми про майбутнє.
Ти вже вирішила, ким хочеш стати в майбутньому?
Ну, не знаю, я б не проти стати вчителем.
Вчителем дивно. Ти можеш уявити себе на його місці.
А чому б і ні?
Урок світової літератури.
До дошки піде Єжик. Прошу.
Я вас любил любовью, что быть может.
Єжик, стоп! Це ж поезія. Читай виразно з інтонацією.
Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил. Безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, так дай вам Бог, любимой, быть другим.
Антон. Стоп! Без емоцій.
Ні, вчителем все-таки я не буду. Скільки стресу, скільки емоцій. Моя нервова система точно такого не витримає.
Не біда, крім професії вчителя, є багато інших цікавих професій, адже ще є час подумати.
Цікаво, а які професії цікавлять сучасних хлопців?
Ну, я думаю, тут все просто. Лікар, пожежник, міліціонер. Їм зробити свій вибір набагато простіше.
А уявляєш, всі ці три професії об'єднати в одну.
Оце як?
А от так.
Уявіть, що в пожежної, міліції та лікарні спільний телефон.
Я
Собі що хочеш. Чого я?
Не бачиш, що довго дзвонить? Напевне, що пожежа.
Чого відразу пожежа? Напевно, комусь погано. Дуже.
Та нікому не погано. Просто хтось жартує. До речі, майбутній злочинець.
А чого зразу злочинець?
Так, тихо. Давайте як завжди. Якщо дзвонить хтось сюди, треба нам допомогти. Якщо чути нам тут дзвін, то на поміч спішить він. Не може трубку взяти, ти її будеш виручати. Алло, пожежна міліція швидка слухає. А, пожежа. А що горить? Лікарня. Хвилинку, з'єднюю. Тарарарам, тарам, тарам, тарарарам, тарам, тарам.
Поясніть, як могла згоріти ціла лікарня? Як? Підпалили! Це злочин, хвилинку, з'єднюю. Тарарам, тарам, тарам, тарарам, тарам, тарам.
Алло, міліція швидка пожежна слухає. Ага, терміново виїжджаємо. Ну, хто поїде?
<laughs> Що означає, хто поїде? Хто й обіцяв, той поїде.
Я нічого не обіцяв, я просто взяв трубку і все.
Ну погодьтесь, марно їхати трьома машинами. Ми ж застрягнемо в пробці.
А що тоді нам робити?
Давайте почекаємо.
Так, почекаємо. Потім все згорить і їхати треба буде лише нам двом.
Алло, пожежна міліція швидка слухає. Хто це? Податкова сауна, шиномонтаж. А що, і така існує? Ага, все зрозумів. Терміновий виклик.
Куда?
На банкет!